Виконуємо номер чотириста вісімдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Вихід борошна під час помелу пшениці складає вісімдесят відсотків. Скільки пшениці потрібно змолоти, щоб отримати шістдесят центнерів пшеничного борошна? Знайдемо число за значенням його відсотків. Щоб знайти число за значенням його відсотків, можна скористатись правилом знаходження числа за значенням його дробу, попередньо записавши відсотки у вигляді дробу. Щоб записати відсотки у вигляді дробу, необхідно кількість відсотків поділити на сто. вісімдесят відсотків ділимо на сто, це буде нуль цілих вісім десятих. А тепер знайдемо число за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, достатньо це значення поділити на дріб. Тому шістдесят ділимо на нуль цілих вісім десятих. Переносимо кому в діленому дільнику на один знак, шістсот поділимо на вісім, це буде сімдесят п'ять. сімдесят п'ять центнерів. І пояснюємо, потрібно змолоти пшениці. Записуємо відповідь. сімдесят п'ять центнерів. Ми дали відповідь на питання, скільки пшениці потрібно змолоти, щоб отримати шістдесят центнерів пшеничного хліба, якщо вихід борошна під час помелу пшениці складає вісімдесят відсотків. Номер чотириста вісімдесят дев'ять виконано.